Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Таня.
З початком повномасштабного вторгнення наше побутове життя дещо змінилось, так? І не тільки побутове, і емоційне життя наше теж змінилось. Спостерігаю дуже велику ненависть у людей до окупанта. Розкажи, будь ласка, це деструктивне почуття чи ні?
Ну, спочатку був і страх, і злість, різна суміш емоцій і закономірно ненависть. Коли людині причиняють біль, то в неї виникає реакція, природня реакція. Богом, природою, хто в що вірить, закладено. І це абсолютно нормально реагувати так, як реагується. Хтось ненавистю, хтось злістю, хтось образою, хтось страхом. Тому е, і на початку, і в середині, і в кінці нашої передачі я хочу заакцентувати увагу наших слухачів на тому, що все, що ми відчуваємо, це є нормально і природньо. Це не гріх, це не видумки якісь. Це є наші відчуття. Вони є такими, як вони є, а отже, вони вже є нормальними.
Багато психологів закликають жертв насилля або людей, які втратили близьких, пробачити, відпустити цю ситуацію. Це ж неможливо.
Ну, навіть тобі дивно, це так звучить. Е, я чула такі версії. Е, я включаюсь на оцей, е, на те е, слово психологи, бо теж є психологом. І м, я не знаю, що це за психологи, які так рекомендують йому. Можливо, е, християнські психологи, але навіть вони знають, що є певна процедура. Перед тим, як пробачити, відпустити, до того є певні етапи проживання цього болю. І неможливо так перескочити з першої сходинки зразу на умовно дванадцяту. Є етапи.
Які це етапи?
Ну, дивіться, коли щось стається з людиною, або давайте так, ви травмувались, ви йшли, зашпотились і сильно травмували ногу, то закономірно перше буде «ай!»
Так? Ну, нам боляче, ми відреагували біль. Так от перший етап навіть у психолога, коли вже, припустимо, фізична рана загоєна, але є психологічна травма, то е, психолог має стимулювати, щоб клієнт відреагував належним чином ту біль, яку він собі, можливо, на той час не дозволив. Можливо, були, напевні, на це думки, та не зараз, не час, мені треба зібратися духом, щоб дітей врятувати, а вже потім я буду плакати і так далі. І це була заперта е, то відчуття, та емоція. Так от психолог має відшукати, чи та емоція була відреагована, чи та потреба в безпеці була задоволена, і якимось чином виявити, якщо так, то добре, ми далі не колупаємо, якщо ні, то в такій безпечній же формі, в кабінеті е, психолога, при його люб'язності, при його душевності, при його бажанні допомогти, при його фаховості з цього питання, бо травматерапія – це окремий вид допомоги. Це так, як ми знаємо, що є лікарі-хірурги, а є лікарі-педіатри. Хірург може знати цю справу, але не так досконало, як вузький спеціаліст. Так от, травматерапевт по психології знає механізми виходу людини з цього становища. І комусь на це потрібен умовно два тижні, комусь місяць, комусь три місяці, півроку, в залежності від того, ну, індивідуальні особливості людини. Так от, відреагувати, пожити з цим ми маємо, якщо людини були втрати, вона в стані горя, а стан горя взагалі може затягнутися на місяці, на роки. Тому е, рекомендувати пробачити, я часто зустрічаю теж в соцмережі. Одна е, знайома поширила, така є пісня «Буде тобі враже, так як жінка скаже, так як відьма скаже». Ну, кожна жінка – це відьма. <laughs> І там е, дуже гарні слова. Ну, ніхто ж не береться е, зараз якісь ритуали робити, щоб ворожити на ворога. Але там наскільки вже е, оця ненависть е, назріла, що вже навіть та, от автор, який придумав цю пісню, кидає в творчість і в бажання проклясти того ворога. І тут всі, хто християни, ну чи віруючі, давайте не, не буду так суто обмежувати християнство, не можна, треба ворогів прощати, Ісус сказав, і купа посилань. Треба молитись за них. Ну, напевне, ці люди не проживали реально е, того, що ті, хто відчувають ненависть до ворога. Тому вони радять. Ну, радять, бо вони бояться більшої біди. Але насправді ненависті немає нічого поганого. Ми маємо право як на любов, так і на ненависть. Тут питання, куди я її направляю.
І якщо ця ненависть, наприклад, у воїна нашого, так, буде спрямована чітко на ворога, по-перше, це його робота, це його громадянський обов'язок, і він чітко розуміє, хто є ворог. Якщо він цю ненависть перенаправить на е, гачок зброї, то, відповідно, вона буде сфокусована, виправдана, і вона, скажімо так, буде за неї результат.
Реалізовано.
Реалізована, так. А якщо ця ненависть просто в людині крутиться і вона її роз'їдає зсередини, от тоді це є зло. Бо ти шкодиш собі і ти шкодиш тим, хто не винен біля тебе. Ненависть – це колосальний, ну, на фізіологічному рівні це велетенська кількість адреналіну, на енергетичному рівні це енергія. Енергія боротися, енергія так захищатись. Тільки її треба предметно кудись в правильне русло застосувати.
Давай спробуємо застосувати мою ненависть. Все, що є, не хочу говорити поганих слів, так, про російське, все викликає в мене ненависть. Куди я маю спрямувати цю енергію?
Ось, можливо, не в передачі, але іноді навіть оці погані слова це, це не є вселенське зло. Це тільки про обурення. Людина, яка хоче зараз нецензурні слова вживати про москалів, не називаючи їх. Ну, от чого навіть ми перейшли з росіяни з великої букви на маленьку, на різні такі е, образливого змісту слова. Це ж саме маленьке, що ми можемо зробити. І навіть в всіх цих дрібницях, так, це теж важливо. Е, Тому зараз не будеш вживати ці слова, але в побутовому рівні так ти маєш право навіть через слова позбутися цієї злості, щоб вона не перейшла в таку ненависть, яка нашкодить, ну, в побуті, тому що ти ж не безпосередньо там на передовій, де ти можеш застосувати прицільно. Ти тут, тому тобі потрібно нею керувати. А щоб нею керувати, то чуть-чуть її треба випускати навіть через матюки.
Колись почула таку рекомендацію взяти дошку велику, підзабити цвяшків і потім брати і забивати їх повністю. Це працює?
Звичайно, працює будь-які методи. Я недавно теж бачила, як е, е, москаля-орка фотографія на дощці, і людина метала ножами. Ну, це, це спосіб звільнення напруги у безпечній формі. Звичайно, хтось е, з іншої парафії буде засуджувати такий метод. Але я, як психолог, тільки схвалюю. Людина позбулася, бо вона не може. На даний час, умовно, її не мобілізувала, вона не може реалізуватися.
Ну, як чоловік в плані захисту. Тому таке тренування, щоб розуміти, хто є ворог, щоб коли ти е, стикнешся безпосередньо з ним, не проявлялись твої людські почуття, бо так, в нас є і людське, яке е, е, має в програмі «не вбий». Тому ти маєш вчасно переключитися, зрозуміти, що якщо не ти, то тебе. І тому такі тренування, вони тільки допомагають. Один з методів.
Власне, хотіла запитати, ця ненависть, як залишитись людиною, продовжувати ненавидіти, але не втратити людяність?
А оце вже мистецтво, а це вже вміння керувати собою. Е, для початку, звичайно, коли її набралися ми, ми не зможемо раціонально мислити. Її треба в якийсь спосіб чуть-чуть злити. Ну, в корисне русло або в таке нешкідливе, так як ми говоримо про метання ножів в дощечку. А далі кожна людина, яка хоче справитись з цим почуттям, вона має справитись, тому що зараз є чітке розуміння, хто є ворог, і ми знаємо, кого ми ненавидимо. Але ну, все ж таки настане той час, коли вже ракети не будуть падати. І коли почнеться, почнуться вибори, коли з'являться, як грибочки вилізуть так різного плану політики, будуть конкурувати, повернуться е, сім'ї з-за кордону, е, та й тут на місці, та якась буде конкуренція між волонтерами, між тим, хто більше зробив, хто більше дав, а де ти був, е, а ти взагалі що собою являєш, так? Бо хтось все ж таки вважає, що ворог є Росія, хтось вважає, що ворог є Америка. І почнуться конфлікти. І ця ненависть ризикує бути, так, тут в побутовому рівні вилита один на одного. Це один момент. А другий момент, коли ненависть спрямована сама на себе, і в людини можуть бути не дуже хороші дії відносно свого життя. Е, тому нею, ненавистю, потрібно керувати. І любов'ю потрібно керувати. Тому що це дві паралельні складові одного цілого – любов і ненависть. Коли і одного, і другого забагато, немає такої, ну, об'єктивності, тверезості. Людина має бути в гармонії, так? Тому що все, що забагато, як кажуть, то не здорово. Для себе потрібно визначити, по-перше, право. Я маю право як любити, так і ненавидіти. Бо в житті траплялися люди, які мені робили як боляче, так і мене навпаки підтримували. Тому це моє право на почуття. Тому що, якщо проаналізувати історію українців, то завжди за весь період знаходились добрі люди, які були фінансово спроможні оплачувати свою політику, вони переконували в різні часи простих людей, що оце можна так говорити, а це не можна, а ця поведінка гідна, а ця не гідна. Ну, чи Богу, чи імператору, чи е, комусь, та, вищестоящому. А ці почуття ви маєте право відреагувати, а тут ви маєте помовчати. І намагались та притлумлювати те, що є природньо закладено в людини. Звичайно, ці люди були е, проплачені, і вони е, вводили, скажімо, свої щупальці в свідомість українців. Намагались, отак, є такий соціальний психолог Олег Покальчук, і він е, гарно паралель з фразою намагались каструвати український народ. Але е, ці люди так якби не врахували е, одного фактору. Є щось, на що неможливо вплинути. А це є наші підсвідомі архетипи, такі прадавні образи, які генетично закладаються з роду в рід, яким чином треба діяти. От щось нас не навчать, а ми вже знаємо, бо ці знання передаються. Ну, чи що стосується догляду дитини, чи що стосується е, ремесла якогось, воно передається. І так само передається реакція на щось. І коли вибухає, ну, стається війна в реальності, то вибухає і архетип ненависті до цього. І ти мусиш захищати своє потомство. Ти мусиш або тікати, або боронитись і ненавидіти того, хто порушив цю цілісність твою, яку ти плекав. Тому е, варто кожному для себе е, е, ну, зрозуміти, що ми часто десь зіпсуті переконаннями різними. І тут є природня одна реакція, а людина себе переконує, та ні-ні, не треба цього. Ненависть – це не абсолютне зло. Вона є зло, коли вона не направлена на е, корисну справу. Тому для, для себе треба визначатись, яка це може бути справа. На місці тут, коли ти систематично щось робиш, тро, ну, ще волонтерством займаєшся, що би хто не сказав. У мене, до речі, недавно клієнтка виїхала за кордон і каже, сидимо вдома, ну, один одного дратуємо. Я кажу, ну а чого не йдеш волонтерити? А вона каже, я вже розчарувалась в волонтерстві, бо я в Україні волонтерила і побачила стільки всього. Оцього ми не маємо допускати. Ти від себе роби то, що можеш. Ну, звичайно, якщо ти хочеш волонтерити, тому я не закликаю, якщо нема сил, без перестанку, так, віддавати, віддавати. Але, власне, тема розчарування, вона теж дуже така, ми десь її зачепимо саме в цій справі. Тому, щоб позбутися, так, ненависті, підіть, щось зробіть, поклала собі галочку, а далі просто живіть. Бо інакше постраждає хтось ближній.
Пройде час, ми здобудемо нашу омріяну перемогу. Чи ми зможемо колись їм пробачити, цим загарбникам страшним?
Не, не знаю, що сказати навіть на це. Бачу, навіть просто дозволю собі сказати «не знаю». Що означає пробачити? Пробачити їхню м- неосвіченість, невибірковість, е- небажання мати своє, а зазіхати на, на чуже. М- Звичайно, нам не, не потрібно так якби постійно жити в цій контр. Та нам треба дбати про свій розвиток, випередити, не дивлячись на різні обставини. Ну, з пробачення, звичайно, такі якісь суперечливі моменти говорю, тому що в своїх клієнтських робо- роботі своїй я завжди один з етапів є відпускання, пробачення тих батьків, того чоловіка, дружину, які зробили боляче. Е, Але пробачити, зробивши висновки. Нам важливо зробити висновки, щоб не повторювалось те, що вже стільки тягнеться роками, не з лютого, нагадаю, не з двадцять четвертого лютого, а роками. Нам треба, ну, напевне, <laughs> починати з пробачення себе, щоб ми такі так давалися. Бо з нами так можна було. І воно дійшло до цього. Тому я би фокусувала увагу на е, уроках, які ми всі, ну не всі, бо хтось, хто не постраждав, можливо, і уроків не винесе, і висновків не зробить. Нам треба думати про своє майбутнє і чітко далі розділяти, хто є хто.
Дуже багато читаю в соцмережах про те, що люди отримують, українці отримують задоволення від того, як палять окупанта, взривають, багато крові. Це нормально? Ну, я, зокрема, теж отримую задоволення.
Дивіться, ми не можемо постійно назбирувати новини, як все погано, і новини про наші втрати, і на колінах зустрічати воїнів, і жити тільки по цю сторону барикад. Ми хочемо бачити і те, які ми круті, скільки ми здолали, скільки, ну, і безпосередньо ми і бачимо це, тому що ці новини, вони е, змінюються. І тому, звичайно, що нас викликає радість втрати ворога. Це не означає, що я поганий. І ще раз хочу сказати, є крайні почуття – це любов, ненависть, а між ними є е, прихована ворожість, є відкрита явна ворожість. Е, тому навіть звичайна, сама культурна, сама блага людина, в неї є ці почуття. І тому хтось буде «єс», так, кричати і на публіку «Ура! От тепер ви побачите», ну і з смачними словами, та, як воно жити під сирени, як воно жити під вибухи, під втрати. Бо ми хочемо, щоб була якась така врівновага, закон справедливості, щоб спрацював. То хтось це відкрито покаже, а хтось хі-хі, хіхікне собі, і нехай, нехай собі хоч чуть-чуть виразить. Це є нормально. Зараз в цьому стані це є нормально. Тут питання далі, коли більш-менш урівноважиться наше життя, коли ми вже почнемо кожен займатися безпосередньо своїм благополуччям і благополуччям держави, щоб потім ми урівноважили і цю реакцію, коли у нашого близького буде ставатися якась біда, щоб ми не хіхікали.
Я думаю, що ми доживемо до цього часу, все буде добре, і ти нам підкажеш, як це врівноважити.
Звичайно. <laughs> Сподіваюсь.
Я дякую, Наталю. Мені дуже сподобалась сьогоднішня наша розмова. Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.